Друзяки, середа, Київ мінус чотири. <laughs> І це просто жестяк. І калюжа замерзша. А? Так, друзі, ну що ж, можна аплодувати тільки нашим аграріям, е, нашим фермерам, нашим садівникам, нашим дачникам, тому що я подивився стільки відосиків, як наші люди позавертали дерева свої любимі, абрикоски, персики. Коротше, все, що, що е, цвіте придумали, що тільки наші люди не ізвращалися. І клійоночку, і пакети, і навіть е, якісь е, ці е, простині з резинками. Коротше, позакутали дерева, позакутали кущі для того, щоб зберегти врожай. <laughs> Чи це поможе? Е, Це питання, знаєте, е, тут ж питання не спасти врожай, тут е, питання ситуації, знаєш. І кожен е, наскільки може, стільки е, вважає, що він спасає ситуацію. Ну, це класно, що наші люди такі, знаєте, дотепні і такі м, веселі, але на самому, якщо серйозно говорити, то е, якщо по новинам, да, то е, значить обережно, бо тому що двадцять і п'ятдесят євро е, старого зразка буде обмінюватися, буде вилучатися. З двадцять шостого року Євросоюз запускає новий, новий номінал е, євро двадцять і п'ятдесят, там поміняється, е, поміняється художня е, бумажка, да, худо- художня монета. Через те, в кого є старі, е, старі п'я- е, п'ятдесятки в євро і двадцятки, будь ласка, їх використовуйте, бо тому що ще там якийсь час і вони вже будуть, скажімо так, не сильно е, предназначені для того, щоб за них щось купити. Добре, друзі, всім гарного дня. Давай, морозний ранок в Києві, мінус чотири, але в серці, в душі завжди тепло. Твій Remnoff. Bye.